Восьмиметровий дідух зробили педагоги та вихованці Тернопільського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Складений він з чотирьох частин та чотирьох злаків, які символізують чотири пори року. Ячмінь – це весна, пшениця – літо, жито – осінь, овес – зима.
Чотири частини, чотири пори року, які діляться на три частини на три місяці, і місяць ділиться на чотири тижні. Ось, на чотири тижні, на дні, а тут ще ділиться на години. Тут ще година ділиться на чотири частини. Тобто ранок, день, вечір і ніч. Тобто ось такий вийшов своєрідний календар.
Кожна частина дідуха має своє значення. Корінь – це світ померлих, стовбур – це сучасність, а гілки – райський світ. На верхівці дідуха розміщений ангел, який щороку сповіщає благу вість про народження Сина Божого – Ісуса Христа. Далі куля, всередині якої плетені куби. Це різдвяний павук, родинне дерево. Три ноги, на яких стоїть дідух, символізують потойбічний світ.
Майже два роки над ним працювали. Спочатку я своїми гуртківцями почала працювати, моя сім'я долучилася, а пізніше побачили, що явно не встигають далеко. Тоді всі працівники облікоцентру, і ми півтора місяця посилено так працювали над цим дідухом. Тобто тут і кожен колосок порахований, і все це досить було, ну, цікаво працювати.
Здавна свою обрядову роль дідух виконував впродовж усіх різдвяних свят. Він перебував в оселі до Нового року або до Водохреща. Тернопільський дідух претендує на звання найбільшого в Україні.